Огляд подій за одинадцяте січня. Вітаю. Ворог здійснив три обстріли Сумської області до двадцяти прильотів. Вранці близько восьми годин росіяни із мінометів обстріляли знов Новгородську громаду. Село Нововасилівка, було десять прильотів. Внаслідок обстрілу пошкоджено житловий будинок. Також були обстріляні село Вовківка, Шалигінська громада та Бачівськ, Есманська громада. Я хочу повідомити на чисельні запитання до мене, що з того боку вже накопичилось до шістдесяти тисяч військових росіян тут на, проти Сумського, Сумського району. І вони чекають команди до кінця січня почати наступ на Сумську область. Так от, мій аналіз тих джерел інформації, які я маю, показує, що з того боку чисельність угрупування майже не змінилась. Трохи збільшилась кількість військових, але техніки більше не стало. Не думаю, що вони підуть у наступ пішки, тому поки що прямої загрози не існує. Та я певен, що якщо щось і було, влада попередила про евакуацію. Все ж таки досвід лютого минулого року багато чому навчив, навчив всіх, в тому числі і владу. Ну і ще така маленька порада для сумчан. Подивіться на вулицю Герасима Кондратьєва. От коли там не буде машин, тоді і треба хвилюватися. А зараз їх там більше, ніж було до війни. Ну, думаю, ви зрозуміли мій намек. По новинам України. Авіація Зе Се У протягом доби завдала тринадцять ударів по районах зосередження та три удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів ворога. Артилерія уразила один ворожий пункт управління, чотири райони зосередження живої сили та техніки, а також три, три склади з боєприпасами. По фронтам без змін, найгарячіша точка зараз Соледар. Тут тривають важкі бої, заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомляє. І також я процитую телеграм-канал Че Ве Ка Вагнера мовою оригіналу, а потім підсумуємо, що там на самому ділі відбувається. Цитую. Евгений Пригожин передает привет из Соледара со следующим сообщением. Подразделения Че Вэ Ка «Вагнер» взяли под контроль всю территорию Соледара. В центре города образован котел, в котором ведут городские бои. Количество пленных будет сообщено завтра. Еще раз хочу подчеркнуть, что в штурме Соледара не участвовали никакие подразделения, кроме бойцов Че Вэ Ка «Вагнер».
Кінець цитати. Ну, наш генштаб повідомляє по Соледару. Там зараз жорстко, але контроль за містом сили оборони не втратили. Штурм, штурм вагнерівців триває вже десять днів поспіль. Пригожин відправив сюди своїх найкращих фахівців, штурмових груп стало більше. І за першою хвилею зеків-смертників в другій та третій хвилі відтепер на українців кидають найбільш підготовлені сили найманців. В цьому пеклі перемелюються основні професійні сили вагнерівців. Вони несуть шалені втрати, їхня присутність в деяких районах міста поки не означає, що вони його контролюють. Головний їхній успіх – це встановлення вогневого контролю над трасою логістичного забезпечення наших бійців в Соледарі. А також Американський інститут вивчення війни спростував заяву окупантів про захоплення Соледара. Цитую. Російські війська не захопили Соледар Донецької області, незважаючи на кілька заяв з боку окупантів про те, що місто впало і що Бахмут ризикує опинитися в оточенні. Нагадаю, це повідомив Американський інститут війни. І ще один свідок, такий вже прямий учасник боїв, позивний його Мадяр, написав в телеграмі. Далі також цитую. Соледар. Пекло, правда. Мобілізація зусиль на утримання титанічна. Оточення – піздьож. Холод сильний. Цивільного населення у місті осталось п'ятсот шістдесят сім жителів від одинадцяти тисяч. Ну, підсумуємо, що там дуже-дуже важко, але місто поки що тримається. І те, що кажуть вагнерівці, це більше піар для Путіна. Від Пригожина, це ж Вагнер також, втекли, це наступна новина, втекла чергова група зеків з одного з так званих центрів навчань, при цьому ліквідувавши парочку охоронців. Ну, отак іде перевиховання цих найманців. По обстрілам місцеві повідомляють, що вибухи в селі Широкіно біля Скадовська на території, окупованої ворогом, на території одного з підприємств відбулось. Там раніше було виявлено розміщення батальйону мобілізованих окупантів. Спостерігалась також детонація боєкомплекту та ураження військової техніки. Багато поранених, яких евакуюють до місцевих лікарень. І в інтернеті з'явилось відео, на якому окупанти вивозять із, це вже нова новина, із компресорного заводу в Мелітополі згорілу після бавовни техніку. Тут російські військові облаштували склад з боєкомплектом, пролунали потужні вибухи, після яких склад Б К детонував майже всю ніч. Від цеху, де зберігався боєкомплект та військова техніка, залишились одні зруйновані мури.
У росіян <clears throat> у Міністерстві оборони чергова кадрова перестановка. Командувачем об'єднаного угрупування військ призначено начальника Генерального штабу Валерія Герасимова. Раніше цю посаду обіймав Сергій Суровікін. Тепер він стає заступником Герасимова на цій посаді. Ну, досить це цікаво, це відповідь Шойгу на спробу Суровікіна товаришувати з Пригожиним, Кадировим, які, власне, мочили самого Шойгу. Цікаво, що це відвертий ляпас Пригожину, який вже добу вихваляється успіхами під Соледаром. А вчора, нагадаю, генерала Лапіна призначили керувати сухопутними військами. Ну, так що не так все добре у Пригожина, в тому числі у Соледарі, як він заявляє. Міжнародні новини. Латвія може надати Україні партію П З Р К «Стінгер» та буде навчати українських військових. Туреччина почала відправляти Україні касетні артилерійські боєприпаси калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів американського виробництва. Foreign Policy повідомляє. І цитую: «На кожний випущений снаряд у вас буде десять убитих росіян. Ви побачите їх ефективність та результативність. Це дуже вплине на моральний дух росіян». Нагадую, це касетні боєприпаси, тому на кожен снаряд буде десять убитих. А Україна отримує від С Ш А дві батареї З Р К «Петріот» по вісім пускових установок. Ну, це чудово, не по чотири, а по вісім. І вже всередині весни дві тисячі двадцять третього року, повідомив радник Офісу президента України Подоляк. І нагадаю, всього Україна очікує на три батареї П З Р К «Петріот», це враховуючи допомогу від Німеччини. Ну, це дуже підсилить нашу П П О. Український державний концерн «Укроборонпром» налагодив серійне виробництво вісімдесятидвохміліметрових мін на потужностях однієї з країн-членів НАТО. Це буде удосконалена міна, вона у рази краще за штатну. Кількість смертоносних осколків в неї у два-два з половиною рази більша, ніж повинна мати штатна міна. Розміри та форма осколків також кращі за штатні. І раніше повідомляла ж про організацію виробництва ста п'ятдесяти двох міліметрових артилерійських снарядів за межами України. Ну, ці дві новини значно підзнизять у нас, сподіваюсь, снарядний голод. Р Ф заборонила виїзд за межі країни придатним до військової служби громадянам, повідомила ГУР Міністерства оборони. Відповідний наказ російська, наказ російська Ф С Б надіслала до всіх прикордонних управлінь країни. Ну все, мабуть, мобілізація почалась.
Президент України Володимир Зеленський зробив потужний виступ на кінопремії «Золотий глобус», який проходить зараз в Беверлі-Хіллз. Це ювілейна церемонія вручення «Золотих глобусів». Зеленський сказав: війна в Україні ще не закінчилась, але ситуація змінюється. Попереду ще бит, битви і сльози, але тепер я точно можу сказати, хто найкращий у минулому році. Це ви, вільні люди вільного світу, сказав гість премії і добавив: Третьої світової війни не буде. Це не трилогія. Україна припинить російську агресію на нашій землі. І остання новина. Президенти України, Литви та Польщі у Львові підписали спільну декларацію президентів Люблінського трикутника. І Польща повідомила, що передає Україні роту танків «Леопард», а Литва передає Україні системи П П О та зенітні установки. Всі новини на сьогодні. Тихої спокійної ночі. Миру нам!